Усім привіт! У ефірі, як завжди, Женя. Радий бачити вас за переглядом чергового пізнавального відео у рамках ініціативи TSTA Junior. Це дуже класно, що мінімум десять хвилин свого вільного часу ви витрачаєте на саморозвиток та пізнання нової цікавої інформації. Для тих, хто тут вперше, пропоную переглянути попередні випуски. А для того, аби зрозуміти цей урок повноцінно, обов'язковим до перегляду є великий дебютний фільм, який і поклав початок цьому направленню. З назви цього випуску зрозуміло, що сьогодні ми поговоримо про грошові агрегати. Не лякайтесь, насправді це не так складно, як може здаватись на перший погляд. Тож почнімо. Всі з вас вже знають, що таке гроші та грошова маса, оскільки саме про це йшлося у першому уроці фільму. Тому настав час дізнатись, у якому вигляді вони можуть існувати. І якраз тут виникає поняття грошових агрегатів. Грошові агрегати – це формальний спосіб вимірювання загальної суми грошей в економіці та ключовий орієнтир для формування монетарної політики, про яку також йшлося у фільмі. Поділ на агрегати відбувається на основі виміру ступеню ліквідності грошей, тобто залежно від того, наскільки швидко їх можна конвертувати та витратити. Докладніше про ліквідність також йшлося у фільмі. Загалом грошову масу розподіляють на п'ять агрегатів: М нуль, М один, М два, М три та М чотири. Від найліквіднішого до найменш ліквідного агрегату. Але кожна країна має свою особисту специфіку виміру та класифікації. Так, наприклад, у США грошових агрегатів лише три, а в Британії цілих п'ять. Агрегат М нуль включає у себе усю готівку та монети, що перебувають в обігу. Уявіть, що ви йдете до магазину, щоб купити морозиво. Гроші, які ви дістаєте з гаманця, належать до агрегату М нуль, оскільки це готівка. Далі йде агрегат М один. Сюди до усіх фізичних грошей додають гроші на усіх банківських рахунках, тобто ті, які використовуються для безготівкових розрахунків нами щодня. Якщо ви сплатили за морозиво своєю банківською картою, ви скористалися грошима агрегату М один. Ці два агрегати є найліквіднішими, і якраз завдяки ним відбувається обіг товарів та послуг в економіці. Просто кажучи, вони завжди перебувають в обігу. Агрегат М два додає до себе короткострокові банківські депозити та короткострокові державні цінні папери. Ви вирішили зберігати частину грошей для великої покупки, наприклад, нового телефону, і кладете їх на банківський депозит. Ці гроші належать до М два, бо ви не можете витратити їх одразу. М три, окрім усіх компонентів перших трьох, поповнюється довгостроковими вкладами, а також цінними паперами, переважно облігаціями, про які ми поговоримо детальніше у подальших випусках. Також сюди додають і пенсійні вклади. Уявіть, що ваші батьки інвестували в облігації, щоб отримати додатковий дохід у майбутньому. Ці гроші належать до М три, оскільки вони менш ліквідні. І останній агрегат М чотири, який вкрай рідко вносять до класифікації, доповнюється усіма іншими формами кредитних грошових коштів. Головна відмінність між першими двома та іншими агрегатами полягає в тому, що грошові кошти М два, М три, М чотири ви не можете використати тут і зараз, оскільки вони фактично заблоковані до певного моменту в майбутньому. Найпростішим прикладом є якраз банківський депозит, коли гроші блокуються на певний період часу, проте все одно залишається вашою власністю. Залежно від методики розрахунку, агрегати М два, М три, М чотири Називається широкою грошовою масою, яку насправді порахувати точно неможливо. Оскільки саме агрегат М один є найбільш ліквідним і саме він забезпечує товарообіг, він перебуває під пильною увагою регуляторів, ну а саме центральних банків. Пропоную влаштувати невеличкий інтерактив. Подумайте, які грошові агрегати є у вашій власності. Про М нуль, М один я вже вам підказав. А як щодо інших? Відповідь можете написати у коментарях, а ми повернемось до основної теми. Завдяки підрахункам усіх агрегатів ми можемо приблизно визначити сукупну кількість грошей у всьому світі. Хоча показники варіюються, консенсус становить вісімдесят сто трильйонів доларів. При цьому на США припадає трохи більше одної п'ятої, а якщо бути точнішим, двадцять один трильйон. Якщо глибше розібрати структуру грошової маси США, ми дізнаємося, що готівка складає лише п'ять і шість трильйона, а це знову ж таки лише п'ята частина. М один становить вісімнадцять і три трильйони, а М два, тобто обширна грошова маса, двадцять один і чотири трильйони. Ви запитаєте, що ж можна відстежувати за допомогою цієї інформації про грошові агрегати? Надто швидке зростання грошових агрегатів може викликати занепокоєння стосовно темпів знецінення грошей, тобто інфляції, про яку ми поговоримо у восьмому випуску. Достатньо лише навести приклад з недалекого минулого. У дві тисячі двадцятому році з квітня по травень Центральний банк США збільшив обсяг грошової маси М один у чотири рази задля підтримки економіки, яка знаходилась у кризовому стані. У грошовому еквіваленті М один збільшилась на дванадцять трильйонів. Такі дії призвели до того, що долар почав знецінюватись шаленими темпами. Уявіть собі, що наслідки таких дій вони розгрібають і по сьогодні. Ось вам і відповідь на вище згадане питання. Надмірний друк коштів призводить до серйозних криз і фінансових труднощів. А це якраз і можна відстежувати за допомогою грошових агрегатів. Сподіваюсь, цей урок був для вас цікавим та пізнавальним. Більше нової інформації про ринки ви дізнаєтесь у наступних випусках. До нових зустрічей!